Чому я задоволений тим, що ми сьогодні виконали те, що ми хотіли. Пропустили ми голи не з комбінації, а стандартів. Так що сьогодні був суперник, який набрав від нас більше очків в весняній частині. Так що я задоволений тим, що ми мали безліч моментів і реалізували чотири гола, які були трудові. Ну, ми працюємо над перемогою, а не повторяти результати, не повторяти. Мені приємно, що люди сьогодні, навіть не, які не попали на стадіон, вони скандували "Верес", я хочу їм подякувати, це було надзвичайно приємно. Ну, я вже коли говорив, після Десни чуда не буває, ми перейшли на хороші поля. І самі бачите, що у нас з'явилися і швидкісні атаки, з'явилися і м'яч тримаємо, і моментів безліч. Я буду говорити і просити, я ну, не знаю кого, щоб у нас були ті поля. Я вже кажу, що ну, неможливо, наприклад, будувати щось, наприклад, і не маючи нічого. І я хочу подякувати нашим керівникам, які зробили нам, пішли на витрату коштів, але дали нам поля, і ми почали тренуватися. Повірте, для нашої багато, команди багато не треба. Ну і святами вас всіх.